На засіданні виконкому, яке відбулось двадцять восьмого лютого, присутні прийняли рішення про надання матеріальної допомоги на лікування та поховання. Детальніше про це розповіла очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
Загальна сума проекту складає два мільйони двісті шістдесят три тисячі.
А где что нахуй там?
Е, Комісійно заяви е, жителів громади розглянути.
Дивно.
Затвердили також проєкт рішення про надання матеріальної допомоги власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок ракетного обстрілу.
Загальна сума складає шістдесят шість тисяч. Теж комісійно розглянуті дані питання і заявники заявили про себе на державному рівні.
Тобто вони в державному реєстрі знаходяться.
Так.
Члени виконкому прийняли рішення про організацію проведення конкурсу та визначення умов з перевезення пасажирів на міських та приміських автобусних маршрутах загального користування, що проходять у межах Шосткінської громади.
У зв'язку з тим, що у нас е, було ем, утворено громаду, е, до якої доєднались е, селищні і сільські населені пункти, у нас є сімнадцять старостинських округів, то було підготовлено регуляторний акт, який стосується а, перевезень як міських, та й приміських. Відповідний регуляторний акт був, е, скажімо, пройшов всі засади закону України про засади державної регуляторної політики, а, були узгодження питання з Державною регуляторною службою, і тому ми виносимо його на е, розгляд.
Також присутні затвердили рішення про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів.
Які придбали суб'єкти господарювання для забезпечення безперебійної роботи своїх закладів, організацій та підприємств.
Члени виконкому підтримали рішення про постановку на квартирний облік.
До виконкому надійшли е, дві заяви від громадян міста. Це е, дитина, яка має статус позбавлення батьківського піклування, і багатодітна родина. Просять е, поставити їх на квартирний облік. Е, Пакет документів наданий, е, розглянути на комісії.
Нема заперечення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається.
Серед прийнятих рішень також ведення обліку дітей дошкільного, шкільного віку та учнів. Деталі повідомила очільниця управління освіти Наталя Сергейко.
Дане рішення передбачає закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої дошкільної освіти. Е, Зумовлене це рішення зміною назв вулиць.
Ну, а так е, закріплення таке, як і минулі роки.
Територія, да, залишається, просто назва вулиць змінилася.
У підсумку рішення було прийнято. Внесли своїм рішенням члени виконкому і зміни та доповнення до програми «Поліцейський офіцер громади» Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – двадцять п'ятий роки.